Всім добра, миру та тепла в вашій оселі. Кажуть, немає відосиків на каналу, зніми що-небудь. Нема коли що-небудь знімати. До 6 години був на роботі, це приїхав. Понаварював заготовочок на ось цей бак, зігнув змійовички. Тепер потрібно ще їх розкріпити, завдати їм потрібної форми, щоб було потім куди вставляти. Ну і котлик воно на прихваточках. Та й от вам і сказати, коли що робить. Вже 20 з лишнім на годиннику. Якось так працюємо. Підготовлюю зовнішню сорочку. Повирізав під компенсатори. Ось тут у нас їх така кількість. І всередині там їх. Ова! Потихеньку підготовлюю. Скоро буду збирати вже зовнішню сорочку. Ось так він у нас виглядає. Продовжуємо роботу. Все буде Україна. Ось так котлик виглядає ще не зібраний. Пофарбований. Котел 50 кВт. Тільки пофарбований. Зараз буду дозбирувати все до кучі. Пофарбовані дверцята, табличка, шильда. Зараз зберу до кучі і в понеділок будемо відправляти. Цей котел їде до власника неутеплений. Пане Василь, доброго дня. Закінчив сьогодні працювати над вашим котлом. Вже все готово. Зараз запакую і в понеділок тоді буде відправочка. Вже сьогодні Delivery не працює у нас. Я не встиг просто доробити вам, щоб сьогодні відправити. Так що все готово. Зараз пакую І з понеділка відправляю. Запакував котлика перед відправочкою. Ось таким він буде їхати до замовника. Стрейчова плівочка. Не знаю, скільки разів цей котлик не утеплений, буде лягати на бік. Тут, де буде лягати, картон підмотав, щоб ніде не поцарапати. Так що ось така підготовочка перед відправочкою. Все буде Україна! Слава Україні!